Сьогодні будемо готувати еластичні млинці на молоці. Розбиваємо в миску 3 яйця, додаємо 150 мл молока, трішки солі, цукор за смаком, перемішуємо, додаємо 170 г борошна, перемішуємо все. Додаємо 350 мл молока, 50 мл олії без запаху та перемішуємо все. Розігріваємо сковорідку, змащуємо маслом або олією, наливаємо тісто, розподіляємо по сковорідці. Ось такі млинці виходять. В мене вийшло 15 штук. На сковорідці діаметром 22 см.